Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 18:00 відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Перший тур на центральному стадіоні відбудеться матч Металіст 1925, Оболонь Бровар. Ось такий, друзі, відбудеться відповідно завтра матч. Сьогодні я хочу поговорити про харківський Металіст 1925, про Оболонь Бровар. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі тут, друзі, останні 5 очних матчів, які були зіграні між командами. І тут ми з вами, друзі, маємо перевагу Оболонь Бровара. Три перемоги Оболоні, дві нічих та 0 перемог харківського Металіста. А якщо беремо матч, який відбувався 31 жовтня 2020 року, то тоді команди зустрічалися у першій лізі України. Тоді якраз то в Харкові на стадіоні Металіст мінімальну перемогу здобула команда Оболонь з рахунком 1-0. 8 травня 2021 року команди розписали нічию 1-1 на стадіоні якраз то Оболонь. На стадіоні, да, Оболоні команди розписують нічию. Потім 8 жовтня 2023 року в рамках української прем'єр-ліги Оболонь Бровар перемагає харківський Металіст з рахунком 1-0. Краснопір єдиний м'яч забив. Потім був там товариський матч у 23-му році, 18 листопада, 2-1 Оболонь Бровар перемагає. Ну і останній матч між цими командами, да, був зіграний 22 квітня 2024 року. Тоді якраз та на стадіоні на арені Лівий берег команди розписують нічию 1-1. На гол Черненко відповідає Сідоров своїм забитим м'ячем, і в кінці кінців команди розписують нічию 1-1. На харківський Металіст, команда, яка повернулася в еліту українського футбола. В еліту, друзі, команда повернулася. В третю позицію вони посіли у першій лізі України минулого сезону. За 22 тура набрали 36 очок, 6 поразок, 6 нічих, 10 перемог, 29 м'яча в них забито. Було 20 м'яча пропущених, плюс 9 різниці забитих та пропущених у харківського Металіста. Відповідно за 22 матчі. Третя позиція, Епіцентр і Полтава вийшли напряму в еліту українського футболу, но харківський Металіст та Кудрівка грали матчі плей-офф. Друзі, матчі за місто, да, якраз то в українській прем'єр-лізі, і суперником був Лівий берег. І якщо у компанії, ну, якщо в 24-му році, да, Лівий берег пройшов харківський Металіст, то тут же навпаки. Харків'яні проходять далі, перемога 1-0 на виїзді, 1-0 вдома, по сумі 2-0 команда пройшла В українську прем'єр-лігу, відповідно, команда повернулася. Ось такі, до речі, були товариські поєдинки, да? У Металіста Баташані перемогли 2-0, але програли Панатінаїкосу 0-3, програли Вольдхоф 0-3, але, друзі, обіграли Боруссію Мюнхен-Гладбах. На секундочку, да, просто, друзі? Просто на секундочку. 22 липня команда обіграє дуже сильну німецьку команду 3-1. Да, була поразка від збірної Катара 0-2. Ну, в цілому команда Харківський Металіст доволі таки непогана. Бачимо їхній календар. 9 серпня буде матч проти Кривбаса в Кривому Розі на виїзді. 16 серпня матч проти Олександрії на стадіоні Ніка. Потім домашній матч проти Львівського Руха. Ось такий, друзі, буде календар у харківського Металіста. Друзі, якщо казати про команду Оболонь Бровар, то команда, в принципі, також доволі таки непогана. Якщо, друзі, дивитися взагалі, то матчі Оболонь Бровар, да, і взагалі команда провела відповідно збори. Друзі, бачимо, тут і Чорноморець обіграло, да, була поразка від Ніві Тернополя, але і тут так Ніву Тернополя обіграли 5-1, Кудрівку обіграли 8 липня. 19 липня програли Рівненському Вересу 0-1 в товариському матчі, але то таки дня розгромили рівнян 3-0. Нічия була з Епіцентром 22 липня, нічия з Полтави 25 липня 1-1. Ну і ось, друзі, завтра матч проти харківського Металіста. Потім, до речі, у неділю, 10 серпня, Оболонь Бровар у себе вдома зіграє проти команди Олександрії. Це буде 10 серпня о 13:00. Потім 16 числа матч проти Львівського Руха і на виїзді в Кривому Розі проти Кривбаса. А у вересні місяці команда зіграє проти Київського Динамо. Ось такий, друзі, календар в команди Оболонь Бровар. А на завтра команди зустрічаються на центральному стадіоні Харківський Металіст проти Оболонь Бровара. Друзі, в Житомирі, до речі, відбудеться матч. Я сказав на центральному стадіоні, да? Але місто при цьому ж таки не сказав. В Житомирі, да, в Житомирі на стадіоні Житомирського Полісся, на центральному стадіоні відбудеться матч Металіст 1925 Оболонь Бровар. Настільки, друзі, я правильно, наскільки я зрозумів, то саме в Житомирі на стадіоні Житомирського Полісся команда зіграє. Наскільки я, друзі, правильно зрозумів. Матч дуже цікавий. Харківський Металіст 1925, команда доволі таки непогана. Вона в сезоні 23-24, відповідно, друзі, вилетіла, не пройшла вона ось ці плей-офф, вилетіла від лівого берега, але ось повертається. Символізм в тому, що саме лівий берег якраз то обіграли, зробили такий реванш. Пройшли до еліту українського футболу, хоча, до речі, лівий берег також, да, шкода. Ну, але там був рівний матч, но харків'яні перемогли. Ось, Оболонь Бровар дуже здорово також команда виглядає. Да, у попередньому сезоні команда била за зону виліта, в попередньому сезоні. Але Сохранила прописку в українській прем'єр-лігі і, відповідно, Оболонь, відповідно, в сезоні 25-26 грає в українській прем'єр-лізі. Для Оболоні та для харківського Металіста цей матч дуже важливий. В принципі, харківський Металіст, я наскільки розумію, команда амбіціозна, команда неплохая, сильная, в принципі, як і Оболонь Бровари. Очні зустрічі вказують на перевагу Оболоні Бровара. Хоча, ось, наприклад, 19 жовтня Металіст обіграв Оболонь 2-1. Ну, якщо брати останні 5 матчів, Оболонь все-таки успішніше виглядає проти харківського Металіста. Друзі, чого очікую я завтра від завтрашнього матча? Я очікую хорошого футбола. Я очікую, що буде багато боротьби. Багато голів, друзі, я все-таки не очікую. Я все-таки, друзі, не очікую багато голів. Друзі, думаю, що матч буде, ну, такий темп матчу буде такий низьким, думаю, моментів буде мало. Все-таки перший тур, команди поступово будуть набирати форму. Ну, друзі, тому голів, в принципі, небагато очікую. Тобто голів, друзі, очікую я небагато, мало голів. Я, друзі, якщо чесно, очікую. Але кому ось, друзі, віддаю перевагу я? Харківському Металісту чи все-таки Оболонь Бровару? І знаєте, друзі, я віддаю перевагу харківському Металісту. Ось не знаю, друзі, ось мені чомусь серце підказує, да, що харківський Металіст, ну, як мінімум, не програє Оболонь Бровару, да? Тобто, як мінімум, думаю, харків'яни не програють. Більше серце мені підказує, що, скоріш за все, якусь мінімальну перемогу Металіст здобуде над Оболонью. Я чомусь думаю, що це буде якась мінімальна перемога 1-0 на користь харківського Металіста. Ось чомусь, друзі, я ось так бачу цей матч. Думаю, що харківський Металіст 1925 все-таки обіграє Оболонь Бровар з рахунком, ну, десь так 1-0. Тобто якась мінімальна перемога 1-0. Основна моя думка, це Металіст 1925 не програє Оболонь Бровару. Ну, мені, друзі, серце більше підказує, що це буде якась мінімальна перемога, там 1-0. Мінімальна, важка перемога 1-0 на користь команди Металіст Харків. Відповідно, Металіст 1925. Побажаємо, друзі, Оболонь Бровару, дуже хороша команда. І да, я віддаю перевагу харківському Металісту, думаю, що харків'яні переможуть, але і Оболонь хороший футбол, думаю, покаже завтра. Тому Оболоні Бровару добра, харківському Металісту добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю всього найкращого. Найголовніше, друзі, бережіть себе. Бажаємо добра усім, точніше. Щастя. До речі, найголовне в цьому житті. Я вам його і бажаю. Найголовне бути щасливі. Усім пока. Будьте, друзі, щасливі. Пока.